Ось ця заготовка, і тут будуть ліпучки. Все буде на ліпучках. На зав'язочках буде, якщо, наприклад, ліпучки не тримають.
Такі речі легко та зручно одягати, каже кравчиня Карина Власенко. Займатися адаптивним одягом вирішила торік. За власні кошти придбала тканину і приєдналася до швейної роти.
Я знайшла викрійки, роздрукувала, знайшла свої тканини і почала шити так. Спочатку зі своєї тканини шила, а потім мені вже висилали.
Працює над замовленнями волонтерів. Тут і футболки, і штани, і кофти, і нижня білизна.
Якщо поранений солдат лежить і не може піднятись, то йому повністю так, розстібають. Кіберфутболка. Вони є правостороння, лівостороння, лівостороння. Якщо, наприклад, ліва рука тільки поранена.
За тиждень може пошити 10 речей, говорить Карина. На кожну витрачає до 4 годин.
Проклеюю боковий шовчик, і обметую, вставляю резиночку, пояс роблю, вставляю такий шнурочок вставляється, а потім вже сідаю за машинку і треба пришити ліпучки. Ставимо закріпку, підтягуємо, обрізаємо всі ниточки.
Готовий одяг пакують та надсилають до лікарень. Кравчиня говорить, найприємніше в її роботі – відгуки бійців.
Ось недавно вислали фотовідгук від хлопця з Черкас, лежить в госпіталі. Дуже приємно йому було, що є такі в Черкасах люди, які шиють одяг адаптивний.
Про переваги адаптивного одягу не з чуток знає військовий з позивним «Техас». Розповідає, торік отримав поранення на Бахмутському напрямку, коли автомобіль їхнього підрозділу підірвався на міні. Унаслідок ампутація обох ніг, потім протезування і реабілітація.
Той одяг, який раніше використовував в звичайному житті, він стає майже непридатним. Протези – це механічні пристрої, які потребують зачасту постійного доступу до них.
Знайти відповідний одяг для себе тоді, каже Техас, було складно, безкоштовний тим більш. Подібні ініціативи лише зароджувалися.
Ніхто не розумів, що конкретно потрібно, як це потрібно зробити, як одяг перелаштовувати, перебудовувати, деякі замочки вшивати. У мене безпосередньо вшиті замки в штани.
Адаптивний одяг – неабияка підтримка для поранених бійців, говорить Техас.
Можливість купити вже готову річ, яка буде адаптована під мене, набагато простіше, ніж купувати звичайну річ, віддавати і чекати, поки її перешиють.
Нині в швейній роті готуються до морозів, розповіла засновниця волонтерської ініціативи Ксенія Самойлич. Закупили теплі тканини і в'яжуть шкарпетки на гудзиках.
Для зимового періоду ми відшиваємо кіберштани, для них потрібна трьохнитка з начісом або фліс, кіберкофти.
Ксенія додає, всі матеріали придбали за донати людей.
У нас зараз в розкрої за день може бути 4-5 рулонів тканини, це по 50 метрів, то просто дуже величезні запити на одяг адаптивний. Ви можете закупити просто в магазині свого міста флісові шапки, флісові пледи і передати їх в госпіталі або сконтактувати з нами, Швейна рота, в Instagram, Facebook.
Анастасія Кашоїд, Федір Коцаба, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.